У свої двадцять сім років Наталія не сподівалася, що колись почує стільки заперечень проти свого вибору. Вона вирішила вийти заміж за Романа, і єдине, що хвилювало її маму, це те, що він був уже одружений і виховував сина. Тетяна Степанівна ніяк не могла змиритися з думкою, що її донька стане мачухою. Зайві клопоти тільки, зітхала мама. Але Наталія залишалася непохитною. Вона любила Романа і була готова стати мамою для його маленького синочка Андрійка. «Мамо, ну хіба це справедливо?» – питала Наталія, намагаючись переконати маму. Чому, коли чоловік одружується з жінкою, котра має дитину, то це нормально? А коли навпаки, то всі роблять з цього якусь трагедію. «Тату, ну скажи їй щось», – зверталася Тетяна до чоловіка, але той тільки говорив: «Не лізь, самі розберуться». І хоч як би мама не відмовляла, пара все ж таки подала заяву і запланувала невеличке весілля. Жити вони планували у свекрухи, адже місця мало вистачити. І Роман не був у захваті від ідеї жити з тещею. Однак напередодні переїзду матір Романа, Галина Іванівна, раптом почала змінювати свої плани. Коли Роман і Наталія прийшли обговорити деталі переїзду, Галина Іванівна почала висловлювати сумніви, мовляв, це буде незручно, і як дві господині вживатимуться на одній кухні, та й з Андрійком буде непросто, як вони збираються жити в одній кімнаті. Зрештою, Галина відмовила їм у дозволі на переїзд, що стало для пари справжнім подивом. Засмучена Наталія повернулася додому і, ледь стримуючи сльози, розповіла про все своїм батькам. Батько зітхнув, а мама, подумавши, запропонувала несподіване рішення. Що ж, маємо одну квартиру, котру купили на старість, здавали б її, але тепер ви можете там оселитися. Ця квартира була інвестицією для забезпечення майбутнього. Батьки роками відкладали кошти, щоб придбати її, але тепер вирішили допомогти доньці. Роман був у захваті, адже він навіть не підозрював, що батьки Наталії такі передбачливі. Невдовзі новоспечена сім'я переїхала у нову квартиру. Здавалося, що це був найкращий варіант, аніж жити зі свекрухою, але й тут не все було так просто. Наталія взяла на себе увесь побут. Вона намагалася стати хорошою мамою для Андрійка, оплачувала комунальні послуги, допомагала батькам з ремонтом квартири, адже вважала, що має це робити. Крім того, Наталія щодня купляла продукти, адже вважала, що Роман у цій справі недостатньо розуміється. Якщо він купляв щось самостійно, то це були або найдешевші напівфабрикати, або неякісні замінники, на які Наталя просто не могла дивитися. Тож вона після роботи бігла в магазин і тягнула важкі сумки додому.
Окрім того, саме Наталія готувала сина Романа до школи. Помітивши, що ніхто не бере на себе організацію шкільного приладдя, вона зібрала Андрійка і пішла з ним по магазинах. Купила йому все необхідне – від рюкзака і до форми. Її тішила щаслива посмішка хлопчика, і на свято першого вересня він прийшов у новенькій формі із великим букетом, котрий гордо ніс для своєї вчительки. Свекруха ж, яка так і не допомогла жодним чином, прийшла фотографувати онука, задоволено радіючи фотографіям, наче саме вона доклалася до його підготовки у школу. Роман вже не зміг відпроситися з роботи і навіть не вважав це особливим святом. Мовляв, не таке вже й важливе діло. З часом Наталія помітила, що роль і дружини, і матері, і головної господині виявилась набагато важчою, аніж вона собі уявляла на самому початку. Щоденні клопоти, турбота про Андрійка, нескінченний побут і поблажливість Романа, якого, здається, все влаштовувало, почали її дуже виснажувати. Спочатку Наталія вірила, що шлюб із Романом принесе їй щастя, незважаючи на всі дрібні труднощі. Вона вважала, що зможе дати Романові те, чого йому нібито не вистачало у попередньому шлюбі – затишок, стабільність, комфорт. Але з кожним місяцем шлюб перетворювався для неї на непросте випробування. Замість того, щоб спільно будувати майбутнє, Роман постійно перекладав усі клопоти на плечі Наталії. Кожна спроба обговорити фінансові питання перетворювалась на суперечку. Роман уявляв, що Наталиної зарплати вистачить і на побутові витрати, і на заощадження для майбутньої іпотеки, хоча сам практично він нічого не вкладав у сімейний бюджет. Це вже не говорячи про постійні прохання його мами, яка бачила у Наталії зручну помічницю. Свекруха регулярно просила привезти то ліки, то продукти, а іноді і зовсім просила допомогти з грошима на новий одяг. Роман тільки підтакував мамі, а Наталії ставало дедалі важче залишатися терплячою та просто мовчати. Коли ж вона почала обережно натякати, що всі ці витрати непомірно великі для її зарплати, Роман відповів, що йому потрібно відкладати на більш важливі цілі. Тоді Наталія зрозуміла одну річ, що її чоловік не думає про їх спільне майбутнє так само серйозно, як це робить вона. Він навіть не думав дбати про сина, якому також потрібно було постійно купляти новий одяг, речі для школи та інші необхідні дрібниці. Переломним моментом для Наталії став випадок із кросівками. Роман повернувся з роботи, подивився на старе взуття сина і зневажливо кинув Наталії.
Купи нормальні кросівки синові. Це був останній удар для Наталії. Вона більше не могла терпіти такого ставлення. Наступного дня Наталія спокійно сказала Романові, що вона хоче з ним розлучитися. Спочатку він зневажливо сміявся, вважаючи, що це просто емоції, і за кілька днів все мине. Але зрештою, коли Наталія без зайвих слів почала збирати його речі, він зрозумів, що вона налаштована серйозно. Після кількох спроб повернути її, Віталій із сином пішов жити до своєї мами. Минув деякий час, і Наталія дізналася, що рідна мама Андрійка забрала хлопчика до себе. Виявилося, що жінка, яку Роман виставляв безвідповідальною, просто мала важкі життєві обставини. Через хворобу та втрату роботи вона не мала можливості дбати про дитину, але коли її життя стабілізувалося, вона знову взяла сина під своє крило. Наталія нарешті усвідомила, що прийняла правильне рішення, коли позбулася від токсичних стосунків. Тепер вона вирішила працювати над власним майбутнім і нарешті реалізувати свою мрію, накопичити на власне житло і жити для себе. Роман швидше за все таки залишився шукати нову жінку, до якої можна було б переїхати і жити за її рахунок. Але для Наталі цей етап життя давно минув. Попереду було нове життя з новими можливостями.